Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по Первомайському зросла до 43, з них 12 – діти, найменше 10 місяців. Після влучання «Іскандеру» у районі пошкоджені 18 багатоповерхівок.
По характеру пораненнях це там осколкові поранення від скла і, власне кажучи, та дитина, яка вчора перебувала у реанімації, якій лише 10 місяців, то вона так само постраждала від вибухової хвилі. І наразі її стан оцінюється як середньої, відповідно, важкості. Нами наразі надано майже 6,5 тисячі листів ОСБ для того, щоб провести, так би мовити, оперативний ремонт на місці.
Зранку окупанти повторно обстрілювали Харківщину. З С-300 гатили по цукровому заводу та житлових кварталах. Двоє людей поранені. Майже півтисячі снарядів випустили по Херсонщині. Ворог б'є з мінометів, артилерії, танків, безпілотників та авіації. Дві людини загинули, ще одна поранена. Тим часом в окупованій Макіївці лунали вибухи. Після над містом здійнялися клуби диму. Це була робота наших захисників. Головні бої точаться під Бахмутом. У результаті наступу ЗСУ мають успіх у районі Кліщіївки. Про це пишуть у Генштабі. А на півдні українські військові змогли просунутись у глиб російських оборонних позицій на 7,5 кілометрів. Зараз окупанти намагаються тікати навіть. За добу наші захисники ліквідували 670 загарбників та майже сотню одиниць техніки.
3 танки, 9 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 9 РСЗВ, 1 засіб ППО, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 22 автомобіля та 8 одиниць спеціальної техніки.
А російські окупанти активно готуються до оборони Криму, будують фортифікаційні споруди та створюють системи захисту. В Мінобороні кажуть, регулярні вибухи на тимчасово окупованому півострові означають, що його звільнення наближається. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу.